У пошуках нової гри для огляду я провів аналіз своїх останніх відео, офігів від вашої потужної активності і зрозумів, що потрібно показати саме цю гру, яка, на мою думку, являється найкращою у серії. Напевно, найбільш ріднішої гри у мене немає для прикладу. Це перша гра у житті, де я почав серйозно проходити сюжет і старався зрозуміти персонажів, дотримувався харчового раціону і регулярно ходив в зал. Ще б у реальному житті так дбати про себе. Турбувався про дівчину і їздив по правилах. Rockstar зробили просто шедевральну гру, яка підривала мозок після Vice City. Вона як веселила рандомними подіями, так і вражала кількістю локацій і наповненістю їх. Тут присутні матюки, вбивства, безліч гарної музики і цікавих персонажів.
И голые сиськи.
До вашої уваги велика крадіжка автомобіля Святий Андрій. Щиро дякую цим чудовим людям. Завдяки вашій підтримці створення відео стає значно простішим. Також дякую всім глядачам за вашу активність. Ви всі робите цей канал особливим. Головний герой прилітає до міста Лос-Сантос після 5 років проживання у Ліберті Сіті. Це місто із GTA 3. Карл Джонсон, позивний CJ або Сідоджі, якщо пам'ятаєте старий переклад. Він прилітає на похорони своєї матері, але по дорозі його приймають лягаві.
Все, оформляй його нахуй. Там Николаевы.
Офіцер поліції Темпені оглядає нашого афроамериканця і пакує в бусік. Ці копи звинувачують Сіджея у вбивстві поліцейського, якого він не вбивав, і шантажем змушують працювати на них. Після розмови його ж бурляють як чорний пакет сміттям на ворожій території Баласів.
Oh shit. Here we go again.
Це угрупування афроамериканців, які налаштовані вороже до Карла, так як він являється членом банди Grove Street. Керування лісапетом тут специфічне. Чим швидше довбиш клавішу, тим скоріше їдеш.
Приїхавши додому, Сіджей бачить флешбеки дитинства і згадує свою маму.
You picked the wrong house, fool!
Тут ми зустрічаємо наймемнішого чувака за всю ігрову історію. Біг Смоук, який вичікував в засаді. Разом вони відправляються на похорони матері, де зустрічають Світа, старшого брата Карла і сестру Кендл з другом Райдером.
Riders on the storm.
Світ не дуже задоволений поверненням Сіджея, так як вважає, що той у свій час кинув банду. По дорозі додому баласи підстрілюють автівку Смоука, і нашим героям приходиться тікати на велосипедах. Оці бовдури будуть переслідувати нас до самого дому, але я досвідчений гангстер, знаю, де знайти зброю. Тепер нам ніхто не заважає і спокійно повертаємося. Карл вирішує залишитися і допомогти банді, тому що справи у неї кепські. Особливість старих GTA – це сейви. Збереження відбувається тільки удома. Ніяких автосейвів і контрольних точок, тільки хардкор. Заходимо у гості до Райдера, який нас дуже радий бачити.
Let's go, bitch.
І їдемо у місцевий барбершоп, де нам демонструють магію нарощування волосся. У грі потрібно їсти, щоб не втрачати вагу і здоров'я. Хочу піци. Але Райдеру не цікаво їсти тісто. Він любить свинець. А я у свою чергу знаходжу дробовик. Як ви думаєте, чим займаються афроамериканці вночі? Правильно, грають у баскетбол. Гроу-стріт втратила частину територій, і тепер ми повинні відновлювати контроль. Для початку можна зафарбувати ворожі мітки у вигляді графіті. Їх, до речі, 100 штук, і за всі зафарбовані отримуєте арсенал у будинку Карла, а члени банди отримають елітнішу зброю. На вулицях з'являються наркодилери, які також мішають банді, за що ми їх вговорюємо більше такого не робити. Цікаво, а що ця тьотя там робить? Розваливши притон, повертаємося і відпочиваємо. Після цієї місії будуть появлятися бариги на вулицях. Гарний варіант підняти грошей. Наступного дня разом із всіма їдемо їсти курочку, де відбувається просто легендарна сцена.
A number 6 with extra dip. A number 7.
Недовго музика та грала, недовго фраєр танцював. Нападають баласи і не перемагають. Бо наш Сідоджі знає, де брати зброю. Відірватися від лягавих можна декількома варіантами: перефарбувати тачку, пересидіти, якщо невеликий рівень розшуку, зберегти гру і завантажитися, або взяти хабар зірочку. Далі нашого Сіджея будуть навчати стріляти з вогнепальної зброї.
Cap your ass!
Дадуть прикурити за те, що одяг не в колір банди. Тут, до речі, величезний вибір одягу на будь-який смак і колір. Також величезна кількість магазинів з одягом. Це перша гра, де я збирався по магазинах, шукав спеціальну тачку під такий процес і акуратно їхав по правилах.
А що ти виграєш, Сань? Тих 5-10 минут.
Ну да, в принципі.
Так воно взагалі не грає ролі ніякої.
Ну і по бензину, кстати, тоже.
І по бензину, Сань, теж.
Також Світ незадоволений фізичною формою Карла.
Gangster physique.
Направляє його у качалку, і починається день рук.
Тут потрібно качатися, як візуально герой солідніше виглядає, так і шкода зростає від рукопашних атак, покращується витривалість для бігу. Кожне місто має свого тренера, а він може навчити унікальних прийомів і обов'язково поїсти після тренування. Наступні завдання будуть на лояльність, де Карл має відновити авторитет банди і показати, що він справжній гангстер. Далі забираємо ще одного члена банди, Джефрі, або який вважає себе серйозним бандитом після ув'язнення.
OG Loc! Man, fuck you!
З цим дурачком буде багато мемів, і ми до нього ще повернемося. Завдання райдера будуть пов'язані з крадіжками. Нам вже замало було махачу в піцерії. Будемо грабувати старого ветерана війни, який має запаси зброї. Ану признавайтеся, хто довбав клавішу W замість того, щоб зажати Alt або присісти. Після неї відкривається підробіток, де можна винести з хати і продати за хорошу суму.
Телевізор.
Будемо грабувати потяг з вибухівкою, нападати на військовий склад і вантажити ящики GCB-єм. Ще одна особливість гри. Деяка техніка має додаткові механіки керування, що просто розривало мозок в дитинстві. Це ж круто – зловити чиєсь авто і потягнути за собою. Засмовка буде довбана місія з потягом, де треба вбити вагосів.
All we had to do.
Але є одне рішення. Можна заскочити і швиденько всіх перебити. Одна з моїх улюблених місій – перестрілка у торговому центрі, де замішані бруднодупі. Тут вам епічна перестрілка на мопеді, термінатор на грузовику і багато вибухів. Під час цих завдань з нас не будуть злізати лягаві. Це по їхніх вказівках ми виконуємо брудну роботу. OG Loc, так як він, прости господи, репер, ми повинні викрасти для нього аудіосистему, відібрати текст композиції у якогось штемпа. Буде стелс-місія з крадіжки книги з піснями популярного репера Мед Дога, це зірка Лос-Сантоса. Тому що OG Лох не вміє писати в рифму. І доволі цікава місія з ліквідації менеджера Мед Дога. Ми повинні захопити автівку, прикинувшись водієм, підібрати ціль, втекти від охорони і показати морське дно нашим гостям.
Хитається Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка, ну! Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар!
Ніколи не бачив, щоб тут спавнився автобус. І на завершення його квестів реп-вечірка, де нападають баласи і не перемагають. Сестра Карла зустрічається з мексиканцем, за що світ лютує, бо це ворожа банда. Він просить Сіджея допомогти і направляє його на змагання лоурайдерів. Нам дають тачку, яку можна тюнінгувати. У цій грі, до речі, гарна кастомізація авто, але потрібно шукати відповідні майстерні.
Ззаду поставимо. 10-дюймовий монітор. Буде кльово.
Приїжджаємо на змагання і перемагаємо! Люблю оці попригунчики.
Who's this pendejo?
Після перемоги починається конфлікт, але Цезар заступається за Карла і вони стають друзями. Запам'ятайте і цього персонажа, він ще не раз буде по сюжету.
Con chota sin chota.
Будуть перегони.
Не забуваємо і за міські служби. Ви реально можете врятувати комусь життя. Місія пожежника робить вас невразливим до вогню, і це знадобиться в подальшому. Швидка дасть максимальну кількість здоров'я, але на це проходження пропущу, воно і так піднімається за фізактивність. А завдання копів збільшує кількість броні. Плюс ви піднімете чимало грошей. Також не забуваємо за плавання і не пропускаємо день ніг. Лягаві продовжують шантажувати Сіджея і постійно дають завдання на ліквідацію невигідних людей. На цей раз постраждала невинна особа, яка являється дівчиною. Звати її Денис. Відвозимо додому, і тепер це наша girlfriend. Нам прийдеться вигулювати її, дарувати квіти, водити на танці і заходити на каву. Напевно, кава дуже гаряча. По вказівці лягавих ми повинні ліквідувати бруднодупих, які працюють з баласами.
Любиш рашку? З'їж мою какашку.
Вриваємося на мотоциклі, як той робокоп на склад. І перемагаємо. Ось тепер починається двіж. Ми повинні захоплювати ворожі території. Така собі війна угрупувань. І я вам раджу все не захоплювати, згодом побачите чого. Справи йдуть вгору, наркоти стало менше на вулицях, банди об'єднуються, і щоб це стало більш офіційно, всі сім'ї зустрічаються у мотелі Джеферсон. Але все йде не по плану. Смоук з Райдером тікають, а Сіджей пробивається через загони спецназу, відновлюючи ХП, знаходить Світа і відбивається від гелікоптера на криші.
Give me 15, motherfucker!
Все ж таки не киданули нас. Починається переслідування не гірше, ніж у Most Wanted. Побачимо, як коп стає ніжним фаршом. Інсценуємо свою смерть і таким чином тікаємо, не залишивши слідів. Наступного дня телефонує Цезар і потребує, щоб Сіджей негайно приїхав до нього. На місці дізнаємося, що Райдер і Біг Смоук зрадили банду і таємно працюють на лягавих. Ви ж пам'ятаєте, що вони регулярно навідували їх? В цей день сім'я Гроув-стріт нападає на баласів. Щоб попередити брата, Сіджей летить на допомогу, зустрічає пораненого Світа і вступає в нерівний бій. Копи їх оточують, баласи тікають, а Сіджея знову пакують в бусік. І цей раз з мішком на голові.
Fucking sick motherfucker!
Світ живий і знаходиться у тюремному госпіталі. Сіджея ж випускають на свободу, але при умові, що він буде працювати на Темпені далі. Його вивозять у село.
Зніми цей гандон, блядь, з себе!
Подалі від Лос-Сантоса і Біг Смоука. Ось що я казав про території. Вони всі пропадають, і те, що ви захоплювали, стає марним. Не знаю, як вам, але мені надзвичайно подобаються сільські локації і оці магістралі між поселеннями.
And I'm a waiting on the 12:05, hoping it'll.
Одна гора Чиліад чого коштує. Як завжди, виконуємо брудну роботу для лягавих. Справжній гангстер знає, де знайти зброю.
У Лос-Сантосі тепер небезпечно, і навіть Цезаря зрадили. В результаті він змушений тікати разом із Кендал. Сіджей до останнього не вірить, що Смоук їх зрадив, але факти говорять інше. Жирний відправляє поставки наркотиків до Сан-Фієро, і Карл обіцяє прослідкувати цей момент, паралельно виконуючи забаганки Темпені. У селі зустрічаємо містера Правду, любителя листового чаю і шапочки з фольги, який на своїй хвилі. Він просить нас викрасти комбайна для своїх цілей. Також одна з улюблених місій. Нам доведеться розібратися з полчищами селюків, які збирають зерно в дощ і без урожаю. Можна перетворити їх у ніжний фарш. Так як Сіджей у повній дупі, йому потрібні гроші. Цезар дає контакти своєї кузини Каталіни.
You big streak of Yankee piece! I seen fucking units with more balls than you!
Дуже специфічної жінки, яка допомагає Карлу заробити грошей шляхом викрадення цистерни з пальним. У процесі їхніх ділових стосунків вона буде погрожувати Карлу, зізнається йому у коханні, буде пограбування банку, викрадення грошей з букмекерських контор,
17 يبرو 17 5 الله أكبر.
постійні розмови про те, яким треба бути чоловіком.
Oh, Jess! Jess!
Напевно, задоволена виручкою. Але на останній справі її знову переклинює, і вона ображається. Місячні, напевно. Так завершуються стосунки цієї прекрасної пари. Допоки Сіджей займався непотребствами, Цезар знайшов спосіб заробити грошей шляхом нелегальних перегон. Знаходимо турбовану тачку і перемагаємо. За такий скіл нам дають чимало грошей і щось схоже на Mazda RX-7. На другий етап приїжджає Каталіна і по-всякому намагається викликати ревнощі у Сіджея. Але немає часу на ревнощі, все вирішать двигуни. Взуваємо нового хахаля Каталіни, і вони разом відправляються у GTA 3. За цю перемогу ми отримуємо цілий гараж у новому місті Сан-Фієро, і тепер нас тут ніщо не тримає. Автівка пропаде, того мені прийшлося купити в селі хату з гаражем, щоб зберегти її. Відправляємося до містера Правди, який вже зібрався у подорож. Але прилітають копи, і ми повинні спалити всю травку. Проганяємо надоїдливих лягавих і відправляємося у шикарну подорож. От за що я люблю San Andreas, так це за відчуття подорожі, а тут воно особливе. Кожний регіон має свій клімат і кольоровий фільтр, що також додає атмосфери. Я просто обожнюю цю гру.
You held me up, held me down, made me crazy, then you brought me round. Were my darkness and my night, were my blindness and my sight.